Ми тут поспілкувалися з паном Тимуром Амерхановим. Ви могли бачити його відео в випуску про мототріал. І він пропонує випустити відос про стереотипи щодо бренду КТМ. Що це ломуче гівно, що в них вилітають нафіг ті розподільчі вали на 790-х, 890-х, що індуси гірші, ніж австрійці, китайці гірші, ніж індуси, і всі інші моменти, які стали стереотипами в людей, які їздять на КТМ, які мріють про КТМ, які ненавидять КТМ. Так що, будь ласка, напишіть в коментарях ваші стереотипи про бренд КТМ. І ми обов'язково знімемо відос з Тимуром, в якому він розкладе все по поличках як механік, зізнається чесно, що є правдою, зізнається, що є міфом. Якщо це міф, то він обґрунтовано дасть відповідь, чому це міф, чому якісь стереотипи не є правдою, а якісь є. Тому обов'язково напряжіть свої пальчики та напишіть в коментарях цю інформацію. Вона знадобиться для того, щоб підготувати для вас класне відео.